Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні, на ваше прохання, я поділюся рецептом, як я готую варення з полуниці, яке виходить дуже густе, це ще гаряче і виходить дуже гарно до хліба з маслом. Взагалі делікатний, колір має делікатний, дуже-дуже смачнесенький. Якщо кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна полуниця. Тут у мене є кілограм полуниці. Я її промиваю отак разом з хвостиками. Зараз ми її промиємо гарно. От тут у мене є кілограм. Отако. Пару раз я отак промиваю. От тут все не гарно. Цю геть. Так пару разів я зроблю. Промила гарно її. І я отакі хвостики вже з води. І я тепер вибираю, зараз я відділю оці хвостики усі від полуниці. Так я всі відділю. Тут у мене є рівно кілограм полуниці. І ми цю полуницю трошки отак колотівку, товкачку, оце пом'єцкаємо отако. Хто хоче, би були цілі і полуниці, може і не м'єцкати. А я так трошки пом'єцкаю, аби чуть-чуть пустило сік. І небагато. І будемо варити 10 хвилин на помірному такому середньому вогні. З моменту закипання. Можна зразу давати цукор і лимон і варити разом, а я ні. Я варю 10 хвилин, а тоді додаю. Ось так, небагато, трошки би були і цілі, і трошки такі. О, воно вже пускає сік, видите, вже пустило сік. І аби було в чому, трошки вивариться, покипить. І я тоді буду давати, воно краще, бо воно буде густіше. З моменту закипання варимо 10 хвилин. Так, час від часу помішуємо отако, Дерев'яною або отаку лопатку. Це варення вариться у чугунні або в такій з товстим дном, у такому чавунку, отакому, аби було товсте, дно товсте. І отак найкипить на протязі 10 хвилин. Ні шум, ні нічого ми не збираємо. Дивіться, яке воно вже стало густіше. От за що я вам і казала, так що краще так варити. І тепер досипаємо сюди. У мене тут 280 грам цукру. То можна давати, дехто дає від 200, хто яке любить, від 200 до 300. Я тут даю 280 і додаю сюди столову ложку лимонного соку або 1/3 чайної ложки, отаку неповну столову ложку лимонного соку. Або 1/3 чайної ложки лимонної кислоти. І проварюємо, а тут уже, хто яке любить, можна проварювати на протязі 15 хвилин, 15-20 хвилин на протязі. Хочете густіше, варите 20 хвилин, хочете рідше, варите 15 хвилин. Отак на постійно отак помішуючи, аби воно і сік дасть, що воно не буде міняти колір, помішуючи через то, аби воно рівномірно просмажувалися ягоди. О, хай вариться отако. Бачите, дивіться, яке воно вже стало. З моменту закипання воно зараз закипить і тоді рахуємо. Ось так, коли воно закипіло, ми вже тепер відраховуємо 15-20 хвилин. То ще залежить і від ягоди, яка ягода, бо де в кого ягода є дуже соковита, що треба її більше проварювати, а де у кого ягода є така сухіща, що мало має соку, то можна варити і 15 хвилин. Так, наше варення вже сі зварило. Я варила, у мене, дивіться, вже добре, я не хочу більше густіше. Варилося ще 16 хвилин я варила і мені хватає. Я не хочу, бо я хочу, би не було таке дуже густе. Я хочу, би таке було рівномірне. Ось, тепер ми беремо і кладу я собі, розливаємо по слоїках, кладу ложку сюди і розливаю у сухі банки, стерилізовані сухі банки. Дивіться, воно вже густе. Мені вже досить, я не хочу більше. Ви можете робити і густіше.
Воно буде досить густе таке. І я хочу трошки, аби було таке і варення, а не повидло. Воно вже густе досить. Отак і зразу закриваємо. Має колір який делікатний. З цієї порції виходить, якщо зразу закладати цукор і лимонну кислоту, то вийде 2 банки. Я собі трошки більше підварювала, не закладала зразу через 10 хвилин, і тому воно в мене більше википіло. Можна розливати по менших собі слоїках, і вам буде більше. Ось. Ось таке гарнесеньке, дуже-дуже чудове. Дивіться, яке. О. Густе таке. Дивіться, яке гарне. Колір який делікатний, такий, як натуральний, якби був такий натуральний колір. Дуже гарний, дивіться, дуже гарне, хоча воно ще гаряче, воно вистине і буде дуже то. І з хлібом намастити кусок хліба маслом, зверху варення такого, і дуже будеш смакувати. Мастимо кусочок хліба з маслом і цим зверху варення. Дивіться, який колір має делікатний. Дивіться, який має колір делікатний. Не переварене, собі є кусочки ягід. Дивіться, яке дуже гарне. Колір такий, дуже гарний колір. Воно ще гаряче, воно ще буде, воно ще багато застине і буде багато той. Дивіться, воно ще пускає по маслі. Ось так. І смакуємо. До кави, до чаю. Дуже смачно. Так що готуйте. Дивіться, який колір делікатний. Взагалі колір червоний, такий, як собі, як натуральний. Як натуральна ягода перебита. Ось таке виходить уже, воно ще гаряче, і яке воно вже гарне, густе то варення. Дивіться, яке гарненьке, воно ще гаряче, ще парує. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні.
До зустрічі! Ось уже більше підстило. Дивіться, яке густеньке, яке файне, а колір який делікатний, який файний колір має. Вже підстило трохи краще. Дивіться, яке червоне, яке гарне. Дуже, дуже гарний колір має і смак. Мене в коментарях просили дівчата показати, як я готую, і я ділюся з вами, на ваше прохання ділюся рецептом. Колись ми готували зовсім інакше. Ми колись готували таку п'ятихвилинку, що по 5 хвилин кип'ятили, 5 хвилин додавали стакан цукру і давали більше багато цукру, і не давали лимонної кислоти, ні соку лимонного. А тепер набагато краще отакий рецепт. Цей кращий багато рецепт і швидше набагато готується. Зберігати таке варення можна у погребі або в холодильнику, будь-де, воно вам буде стояти, воно гарне. І готувати його треба невеликими порціями, щоб швидше вам собі то. Невеликими порціями готувати. Дуже гарне, густеньке таке, дивіться, таке чудове, смачненьке. Так що готуйте.